Автомобіль в наявності Audi E-tron п'ятдесят п'ять в кузові Sportback дві тисячі двадцять першого року випуску. Об'єм батареї дев'яносто п'ять кіловат годин. Автомобіль на повному приводі з двома електродвигунами загальною потужністю триста кіловат, чотириста вісім кінських сил. Привезений він з Німеччини. сімдесят три тисячі оригінального підтвердженого пробігу з повною сервісною історією від дилера Audi. Автомобіль без Д Т П, пошкоджень та підфарбувань. Все, в принципі, як завжди, повністю весь в заводському окрасі. Жодних зауважень по авто немає, царапин, сколів нема. Стан дуже збережений, близький до нового. Так, по опціям. В нас максимальна адаптивна оптика Audi Digital Matrix Light. Не можу сфокусуватись. Менше з тим. Камери триста шістдесят, адаптивний круїз, повний пакет асистентів, опційні Audi Sport двадцять першого радіусу диски, жовті супорта, безключовий вхід, мертві зони, S-Line зовнішній, S-Line внутрішній. До речі, колір дуже класний. Це в нас пластмаса Blue. Дуже круто він виглядає. Він і стильний, і практичний. Амбієнт підсвітки в картах дверей та салону, пам'ять сидінь, музика Bang Olufsen, оздоблення Алькантара, шкіра, сидіння S-Line, чорна стеля, кермо S-Line, проекція на лобове скло, сімдесят три тисячі пробігу. По салону взагалі без зауважень, як новий, задня кліма, підігріви задніх сидінь, блек пакет, електрокришка з можливістю відкривання помахом ноги, він-код. Якісне, класне авто, жодних зауважень немає, тому кого цікавить, телефонуйте, телефон вказаний буде під відео. За детальну інформацію, додаткові фото, відео, так само відео з товщиноміром, будь ласка, телефонуйте, надамо всю інформацію.